Дійсно, тема, на мій погляд, вона глибоко недооцінена в нашому суспільстві, тому що епідеміологія, летальність, інвалідизація, вона співставима з проблемами інфаркту і інсульта. Буду слайди у нас часто повторюватися, так буває, коли сесія присвячена одній темі і багато доповідачів, то ми будемо пропускати, але два слова стосовно шкали ПЕСІ, те, що я вже питав Марцина, на мій погляд, вона не є адекватною на сьогодні, тому що якщо ви цю шкалу будете передивлятися, то вона, якщо пацієнт у нас не похилого віку і не має великих шансів померти під час госпіталізації, то ця шкала не турбується цього пацієнта. А ми потім отримаємо інвалідів, яких оперує професор Кулик, або роблять ангіопластику в польських центрах, які люди глибоко нещасні і інвалідизовані. Тому, на мій погляд, треба це переглядати, це обов'язково повинно бути, тому що відсутність реперфузії вчасної, вона призводить до інвалідизації. Це питання ми не будемо зупинятися, показання це все вже проговорили багато разів. І я, з вашого дозволу, перейду швидше до нашого досвіду особистого. Ми прийшли на цю цієї теми, тому що, як казав колись доктор Полівінок стосовно своїх занять кардіогенним шоком, що це призвело від болі, тому що пацієнти, які не мають опції на виживання, не мають опції на допомогу, але вони страждають, і дивитися на їх страждання важко. І наш досвід теж почався з того, що ми якраз мали пацієнтів, які не могли отримати адекватну допомогу традиційними методами. У нас абсолютно відсутня якась централізована служба при лікуванні, ендоваскулярному лікуванні тела. І тому ми завдяки якимось от гуманітарним пробним катетерам і наявності помпи для нейрохірургічних втручань почали це робити. Отже, наш досвід – це десять в цьому році тромбоаспірації з одним пацієнтом, який помер. В принципі, ви бачите, що це все такий social burden, який, ну, повинен бути так само оцінений, принаймні, як і інфаркти і інсульти, тому що це великий пул пацієнтів, великий пул проблеми. Випадки – це те, що ми стартували, це пацієнти, які після хірургічного втручання, онкологічного втручання на кишечнику отримують тела, тела навколо шокове. Тобто будь-яка там невеличкі рухи в межах ліжка призводять до, до падіння гемодинаміки, до вираженої задишки. І тромболізис протипоказан, операція була зроблена як радикальна, успішна, пацієнт має хороший прогноз до життя, але має тяжку телу і великий прогноз до інвалідизації. Ми, чесно кажучи, не використовуємо селективну ангіографію для діагностики тела. Ми всі маємо ка те. Пацієнти всі проходять ка те, тому ми, в принципі, це перший наш випадок, тому тут ще, знаєте, як нема спеціалізованого навчання, нема центрів, які навчають, як це робити. І тому е, ця learning curve, вона трохи як індивідуальна, на інтуїтивних якихось і інтернет-даних заснована. Тому е, ми тут ще робили введення контрасту з ангіоматом, потім ми від цього відмовилися, бо е, спиралися на дані ка те. Єдине, що час від ка те до е, втручання міг трохи змінити стан, стан легеневої артерії, і тому ми трохи контраст вводили для того, щоб маневрувати катетерами. Ви бачите доволі масивні тромби і в правій, і в лівій легеневій артерії. І, на жаль, у нас не було такого спеціалізованого сепаратора, як у Андрія, і тому ми використовували таку телескопічну техніку з великими е, інтродюсерами і з провідниками тефлоновими для того, щоб фрагментувати і заводити глибше аспіраційний катетер. І в правій, і в лівій легеневих артеріях по гілкам покращення було доволі помітне перфузії саме легеневої тканини. Ми бачимо контрастування самої тканини. І пацієнт на столі видав такий вдох полегшення, в нього стабілізувалася гемодинаміка, він відчув зразу, що йому стало легше. Е, хочу, це була ліва легенева артерія, теж схожі були е, дії, і отримали такий приблизний результат, тобто появу перфузії легеневої тканини. Я хочу тут знов-таки е, вказати на те, що е, в всіх втручаннях ми не добиваємося, не досяга, досягти якоїсь красивої ангіографічної картини. Нам треба зменшити перевантаження правого шлуночка. Навіть невелике зменшення периферичного опору, воно призводить до гемодинамічного покращення пацієнта. Це не коронарні втручання, де ми маємо отримати ідеально гладкий контур артерії після нашого втручання. Якщо там недорозправлений стент на нуль цілих нуль одна десята міліметра, то ми це дорозправляємо. Це зовсім інший вид спорту. Теж бачите, який доволі покручений хід нашого катетера, те, що я питав Марсена з приводу альтернативних доступів, тому що буває іноді дійсно важко провести ці товсті девайси через, ну, принаймні мені важко, бо я не маю такого досвіду в цих, в цих катетеризаціях. Отже, результат тромбоаспірації. Бачите, вражаюча кількість тромбів, але це насправді не наша тромбоаспірація. Ми набагато менше отримали. Оце, бачите, сепаратор пенумбри. І ну, навіть така кількість тромбів призвело до клінічної стабілізації і вираженого покращення стану пацієнтів, пацієнта. Аналогічний пацієнт буквально через короткий час, так, така сама ситуація, така сама операція на кишечнику з приводу аденокарциноми і така сама неадекватна профілактика тромбозів і тромбоемболій. Те, що, ну, от тело – це точно та ситуація, коли набагато легше попередити, ніж потім лікувати, особливо наслідки. І якщо хірурги, травматологи, гінекологи це не роблять, ну, то ми отримуємо таких пацієнтів.
Знов таки, більш селективне вже, бачите, йде learning curve, більш селективне заведення у нас вийшло катетерів по гілкам, сегментарним, субсегментарним, і такі поява контрастування і інфільтрації легеневої тканини. Звісно, тут далеко-далеко, ну, не більша частина тромбів була вилучена, але навіть такої кількості вилучених тромбів і покращення, настільки покращення перфузії легеневих артерій вистачило для того, щоб стабілізувати стан пацієнта. Це продовження вже по нижній гілці лівої легеневої артерії, наше втручання. І ви бачите покращення перфузії, знов-таки ми бачимо блаш на легеневій тканині. Тут бачите такі от, знов-таки, про що ми казали про блокування катетера. Тобто ми використовуємо сепаратор, в даному випадку це тефлоновий тридцять п'ятий провідник, <laughs> звичайно, для того, щоб витягувати з катетера ці от такі довгі, довгі тромби, які налипають на провідник і блокують кровоток. І, ну, це треба постійно промивати, смоктати. Я хотів, до речі, потім спитати колег з приводу їх cut-off процедури, коли ви зупиняєтесь по причині крововтрати. Бо ми робили тромбоаспірацію перших пару випадків помпою пенумбри, потім метронік. І на метроніку чомусь набагато менше крововтрата вийшла. Напевно, він не так ефективно аспірує, але при цьому і крововтрата теж менше. Бо на пенумбрі ми теж отримували чотириста-триста п'ятдесят мілілітрів крові, на метроніки стільки не вийшло. На щастя. Отже, пацієнт, драматичний дуже випадок, молода людина, величезний, величезний хлопець після гіпертонічного інсульту геморагічного і після нейрореабілітації отримує шок, викликаний тромбоемболією легеневої артерії з масивним тромбозом. Тут немає даних К Т, але ви бачите, який величезний, величезний тромб просто плаває в легеневій правій легеневій артерії. І наші спроби його аспірувати навіть великим девайсом, ми заводили селективно дванадцятифренчовий інтродюсер довгий, і все одно він не міг ніяк цей тромб зачепити, фрагментувати. Тобто таке було відчуття, що по якомусь е, шматку мила, вибачте, ми їлозимо, і воно ніяк не тромб не достається. Ви бачите, всі ці зусилля, ну, трошки став пробиватися кровоток, але це не покращило стан пацієнта, він залишався шоковим, ліва легенева артерія, ви бачите, блокована тотально, і протягом буквально там години після цієї процедури пацієнт помер. Тобто ми не змогли нічим цей тромб дістати. Напевно, це треба була би кардіохірургія, якби стан пацієнта дозволяв. Бо він був, ну, після геморагічного інсульту шоковий. І у нас дуже адекватно відношення з кардіохірургами, вони якби завжди це, приймають участь, але цей пацієнт був явно, ну, неоперабельний. Знов таки, профілактика цих проблем, напевно, б вирішила би це питання, не призвело би. І ще один сценарій, який ми теж таки зіткнулися. Ви бачите, пацієнтка з давньою тромботичною історією із вираженою легеневою гіпертензією. Ви бачите, які красиві пінг-понгові кульки болтаються в правих відділах серця. І це повсюджується, видно, і в нижній порожнистій вені, як вони йдуть. Таку пацієнтку ми не стали намагатися лікувати ендоваскулярно. Я ж кажу, у нас кардіохірурги таке, коли побачили, та, вони не стали сперечатися, що це треба оперувати. Стан пацієнтки дозволяв це зробити. Ось такі величезні тромбомаси, аби, ну, шансів покращити її стан ендоваскулярно ми не бачили. Можливо, не вистачало досвіду, але наші кардіохірурги успішно її прооперували, і це якраз їх досягнення. Ви бачите, да, піявки, які вони наловили, і е, стан пацієнтки все якби розрішилось дуже непогано. Ну, на завершення я не буду коментувати дослідження, яких, регістрів, яких зараз не вистачає, тобто ми не маємо якихось strict recommendations, guidelines для цієї проблеми, для тромбоаспірації, тільки два А в випадках, коли нема можливості проводити тромболізис. Я думаю, що це буде переглянуто, сподіваюсь на це. Девайс, який на, наразі в розробці. Що хочу сказати, що проблема в тому, що вона може бути, на мій погляд, доволі швидко і ефективно вирішена. Тому що я кардіолог, який займається переважно коронарними втручаннями. І плюс там ТАВІ у нас є катетерні, катетерні інтервенції на аортальному клапані. І нам довелося, і ми змогли доволі швидко освоїти цю техніку в не дуже віртуозному і професійному плані, але для допомоги пацієнтам багатьом вже достатньо. Е, зараз майже всі такі регіональні центри України оснащені помпами для нейрохірургічних втручань, для лікування інсульта. Ті самі помпи, що ми використовуємо при тромбоемболії. І невелика підтримка з боку держави, якщо вона побачить, що у нас є проблема співставима з лікуванням інсультів та інфарктів, просто закупити адекватні катетери і навчити, ну, не так довго і не так сложно, я думаю, буде навчити людей цим користуватися, могло би призвести до драматичного покращення, ну, може, не е, спільноти всієї нашої, але якоїсь кількості окремих життів це дійсно може зберегти і зберегти їх дієздатність. Бо це часто молоді люди, яким ще жити і жити, і працювати. А вони потім їдять силденафіл і потерпають від неможливості пройти десять метрів спокійно. Отже, дякую за увагу.